Всім привіт! Сьогодні в випуску Ребров здійснив дві заміни в заявці збірної України. Миколенко може змінити клуб в АПЛ. Відома оцінка Довбика за матч у Лізі Європи. 5 українців потрапили в символічну збірну туру Ліги конференцій. Перед поєдинками збірної України з Францією та Ісландією в заявці національній команді відбулися одразу дві кадрові ротації. Як повідомляє прес-служба УАФ, місця травмованих Арсенія Батагова та Володимира Бражка займуть Тарас Михавко та Єгор Назарина. Арсеній Батагов зазнав ушкодження під час індивідуального тренування, яке він проводив після основної командної сесії. За попередніми прогнозами, його відновлення триватиме близько місяця. Нагадуємо, 13 листопада сині-жовті проведуть виїзний матч проти збірної Франції, а 16 листопада зіграють з Ісландією у поєдинку, що може стати визначальним у боротьбі за путівку до плей-офф відбору на чемпіонат світу 26-го року. Англійський Борнмут планує зміцнити оборонну лінію під час зимового трансферного періоду, про що повідомляє ресурс SportsBoom. За даними джерела, клуб проявляє інтерес до українського захисника Віталія Миколенка, який нині виступає за Евертон та національну збірну України. Після літнього відходу Мілоша Керкеза питання підсилення захисту стало одним з головних пріоритетів для Борнмута. Втім, потенційний перехід Миколенка може виявитися складним. Евертон не збирається розлучатися з одним зі своїх ключових гравців, адже головний тренер Девід Мойес бачить у ньому важливу фігуру команди. Ба більше, в клубі вже розглядають можливість укладення нової угоди, яка продовжить контракт українського футболіста на кілька наступних сезонів. У поточному сезоні Миколенко провів 9 матчів у всіх турнірах, а чинний контракт із Евертоном діє до червня 26-го року. Нагадуємо, раніше кольори Борнмута захищав Ілля Забарний, який цього літа здійснив трансфер до ПСЖ. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. 6 листопада у четвер в поєдинку четвертого туру групового етапу Ліги Європи Рейнджерс на власному полі приймав римську Рому. Український форвард Артем Довбик відзначився результативною передачею, ставши автором асисту на другий забитий м'яч італійської команди. Загальна оцінка його виступу склала 7,1 бала, один з найкращих показників серед усіх учасників матчу. Найвищу оцінку за підсумками зустрічі отримав Матіас Суле. Він забив один з голів Роми та був визнаний найкращим гравцем поєдинку з рейтингом 7,8 балів.
У четвер, 7 листопада 2025 року, були зіграні поєдинки третього туру основного етапу Ліги конференцій. За підсумками цих матчів статистичний портал SofaScore сформував символічну збірну туру, до якої увійшли одразу п'ятеро українських футболістів. Серед них Денис Попов, який відзначився забитим м'ячем, а також Віталій Буяльський і Владислав Кабаєв, що записали на свій рахунок по голу та результативні передачі, стали головними творцями розгрому Зрінськи з рахунком 6-0. До списку найкращих також потрапив Артем Бондаренко. Він забив важливий гол ворота Брейдабліка, допомігши своїй команді здобути перемогу 2-0. П'ятим українцем у символічній збірній став Олександр Романчук, захисник румунської університаті, який приніс своїй команді перемогу над Рапідом, забивши вирішальний м'яч у поєдинку, що завершився з рахунком 1-0. Подія, яка майже не траплялася в цьому сезоні. Одразу дві перемоги українських клубів в один єврокубковий день суттєво покращили позиції України в таблиці коефіцієнтів УЄФА. За підсумками цього тижня нашій країні вдалося випередити Словаччину, яка проводить відверто невдалий єврокубковий сезон. До Азербайджану та Словенії Україна також уже наблизилася, однак обидві ці нації показують достатньо сильні результати. Тому найреалістичніший сценарій для України – утримувати 27 місце. Хоча якщо Шахтар і Динамо й надалі стабільно набиратимуть очки, ситуація може змінитися на краще. Варто наголосити, що нинішній показник 4,250 бала вже перевищує результат минулого провального сезону, а також є вищим, ніж у кампаніях 23-24 та 21-22. За останні 5 років українські клуби краще виступали лише в сезоні 22-23, коли загальний доробок становив 5,7 бала. До цього рівня нинішнім Шахтарю та Динамо ще потрібно добре попрацювати. Відомий в минулому тренер та експерт Олег Федорчук вважає, що хавбеку «Динамо» Миколі Шапаренку не місце в збірній України. Той таки піхальонок за цей час добре себе проявив у «Динамо», перебуває в непоганій формі. Чому тоді його немає в збірній? Тобто Шапаренка викликають до збірної за колишні заслуги, а не за нинішні, хоча не сказати, що це ключовий гравець національної команди, без якого важко уявити гру нашої збірної, сказав Олег Федорчук. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.